День знань у новому статусі відзначили у тепер вже колишній середній загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер чотирнадцять. Віднині це гімназія номер двадцять п'ять. Цьогоріч навчальний заклад відкрив двері для близько ста випускників-дев'ятикласників.
Ми маємо двадцять шість класів, ми маємо структурний підрозділ початкова школа і середня школа, де будуть навчатися учні п'ятих-дев'ятих класів. Загалом загальноосвітній навчальний заклад гімназія передбачає базову загальну середню освіту, тобто у нас учні будуть вчитися до дев'ятого класу і отримувати документ про базову загальну середню освіту.
Окрім того, тепер гімназія носитиме ім'я загиблого у російсько-українській війні захисника, випускника закладу Вадима Ангела. Нині у гімназії на його честь урочисто презентували пам'ятний стенд.
Відтепер, коли учні заходитимуть до гімназії номер двадцять п'ять імені Вадима Ангела, вони щоразу згадуватимуть про свого героя.
Я з Вадимом не була знайома, але <laughs> познайомилася, коли готувала про нього інформацію і спілкувалася з родичами, готувала вечори пам'яті. Я казала мамі Вірі Анатоліївні Ангелу, що я вже як частина вашої сім'ї, тому що ти вивчаєш про цю людину, ти знаєш про неї багато життєвих якихось ситуацій, і він стає тобі рідний.
Колишня класна керівниця Вадима Ангела Алла Зінчук згадує, він був відповідальним, старанним та до того ж талановитим учнем. Його найбільшим захопленням було малювання.
Пам'ятаю, до Дня вчителя намалював портрети усіх вчителів нашої школи, хто в нього читав. Не можу згадати жодного дня, коли б він сказав якесь погане слово до вчителя, чи образив вчителя, чи образив когось з однокласників. Ніколи такого не було, був завжди чесним, завжди справедливим.
Після школи Вадим Ангел вступив до профтехучилища, згодом пішов на строкову службу. А в дві тисячі чотирнадцятому році брав участь в АТО, служив за контрактом в одному з підрозділів Сил спеціальних операцій. Не залишився осторонь після початку повномасштабного вторгнення. двадцять шостого червня дві тисячі двадцять другого під Сєвєродонецьком захисник загинув. Вадим Ангел – перший та, на жаль, не єдиний випускник навчального закладу, який приєднався до небесного війська.
У двадцять другому році ніхто не знав, що таких випускників буде ще кілька, і ми на сьогодні не знаємо, чи кількість ця залишиться такою, чи збільшиться. На сьогодні ми маємо ще вісім випускників закладу, які загинули, захищаючи Україну, але ми вважаємо, що Вадим Ангел очолює оце військо, і ці хлопці, які навчалися, виховувалися в стінах цієї школи, будуть нас охороняти з небес.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.